Всім привіт! Мене звуть Маріна, я практикуючий психолог, і сьогодні хочу поділитися з вами 5 ознаками, що жінка використовує чоловіка. Звичайно, якщо жінка не має серйозних намірів до чоловіка, вона ніколи не буде давати йому ніякої визначеності. Постійно триматиме в підвішеному стані. Я думаю, в житті багатьох чоловіків були такі ситуації, коли ви довгий час залицялися до дівчини, запрошували на побачення, дарували подарунки, зустрічали, забирали з роботи, і вона завжди на все це погоджувалась. А коли ви офіційно запропонували їй вступити в стосунки, вона відмовилась. Напишіть в коментарях, чи були в вашому житті такі ситуації. Звичайно ж, треба розуміти, що жінкам дуже часто дійсно потрібно багато часу, щоб впевнитися, що чоловік їй справді підходить, подивитися, чи є у вас спільні погляди на життя, чи розділяє чоловік її цінності. Але якщо вже більше ніж півроку жінка погоджується з вами на зустрічі, приймає від вас подарунки і при цьому не дає ніякої визначеності, скоріше за все, вона дійсно не має серйозних намірів будувати з вами стосунки. Але якщо вона при цьому всьому вас не відштовхує, активно йде на контакт, важливо впевнитися, що ви дійсно прямо сказали їй про свою симпатію. Не натяками, не якимись вчинками, а напряму сказали, що вона важлива для вас і ви хочете з нею стосунків. Для багатьох жінок дійсно важливо це почути для того, щоб спокійно вступити в серйозні стосунки. Якщо ж ви робили це вже безліч разів і вона точно знає про вашу симпатію, при цьому не відповідає взаємністю та не хоче переходити на новий етап ваших стосунків, то, скоріше за все, їй просто зручно спілкуватися з вами, і вона не бачить з вами свого майбутнього. Ще раз хочу сказати, що якщо дівчина себе так поводить там через місяць, через два, через три, це абсолютно нормально. Але якщо вже пройшло більше ніж півроку, і ви за цей час декілька разів пропонували їй зустрічатися, і вона не дала вам чіткої відповіді так або ні, то, скоріше за все, вона дійсно вас сприймає як запасний варіант або просто використовує. Також, якщо жінка не має серйозних намірів будувати з чоловіком стосунки, вона з'являється тільки тоді, коли їй щось потрібно. В інший час вона його просто ігнорує або відсторонюється. Для чоловіків, які опинялися в такій ситуації, це ще більш неприємний варіант, тому що така жінка, вона навіть не намагається підтримувати з цим чоловіком спілкування, постійно холодно йому відповідає, може навіть агресивно реагувати, коли ви проявляєте до неї ініціативу, наприклад, зробити маленький сюрприз чи забрати з роботи. Вона просто не хоче вас бачити в своєму житті до тих пір, поки їй не стає щось від вас потрібно.
Тоді ж її поведінка моментально змінюється. Вона починає сама проявляти до вас ініціативу, дзвонити, писати, пропонувати зустрітися. Їй стає ніби цікаво, як у вас справи. Вона робить все для того, щоб зосередити вашу увагу на собі. І паралельно починає вас просити про допомогу – фінансову або фізичну. Також жінки можуть використовувати чоловіка для того, щоб викликати ревнощі у іншого чоловіка. Вона може сама запросити вас на побачення, та її увага буде зосереджена не на вас, а на тому, щоб зробити якомога більше класних фотографій та відео в ресторані або в машині. Вона навіть може взяти вас за руку для того, щоб зробити фотографію. А потім весь залишившийся вечір уникати навіть мінімальних дотиків. Такі дівчата, коли їм щось потрібно, можуть обіцяти все, що завгодно. Піти ще на 10 побачень, вступити в стосунки, говорити про свої почуття до вас, які з'являються, і вона вже навіть закохується в вас, переконувати вас в тому, що вона дійсно бачить з вами спільне майбутнє. Але як тільки така жінка отримує те, що їй було потрібно, вона моментально зникає. Її миле спілкування перетворюється на тотальний холод та байдужість. Жінка, яка не сприймає вас серйозно, ніколи не буде підтримувати вас в складних ситуаціях. Їй все одно, як ви себе почуваєте та як ваші справи. В принципі, через стереотипи в суспільстві дуже багато жінок вважають будь-які прояви почуттів у чоловіків ознакою слабкості. Чоловікам не можна боятися, не можна жалітися, не можна плакати, не можна ні за що переживати. Вони мають самостійно вирішувати всі свої проблеми так, щоб жінка про них навіть не дізналася. Коли у чоловіка з'являються проблеми і він потребує підтримки, таку жінку це може відштовхнути. Хоча насправді це дуже парадоксально, тому що майже всі жінки дуже хочуть будувати емоційно близькі стосунки з чоловіками, щоб він розумів її без слів, розділяв всі її почуття, емоції та переживання. Це дійсно справжня емоційна близькість, але вона можлива тільки при умові, якщо дві людини поводять себе таким чином, коли вони вдвох діляться своїми почуттями та надають цінності почуттям партнера. Саме тому для побудови дійсно здорових та міцних стосунків чоловік теж має себе відчувати безпечно та мати змогу ділитися своїми почуттями та переживаннями. Звичайно, якщо жінка не зацікавлена в стосунках з вами, їй хочеться отримати від вас тільки позитивні емоції, безтурботно проводити час. Саме тому, як тільки у вас з'являються проблеми і ви потребуєте підтримки, вона зникає.
Якщо жінка не зацікавлена в серйозних стосунках з вами, ви можете навіть не очікувати від неї мінімальної турботи. Їй все одно, як ви себе почуваєте. Якщо ви проводжали її додому пізно ввечері, вона ніколи не напише і не подзвонить для того, щоб спитати, як ви доїхали. Якщо ви захворієте, вона не спитає, як ви себе почуваєте. Їй, в принципі, все одно як на фізичний, так і на емоційний стан чоловіка. Якщо їй буде від вас щось потрібно, вона буде вимагати цього, як би ви себе не почували. Якщо жінка не зацікавлена, вона не готова віддавати. Вона хоче тільки отримувати. Це стосується абсолютно всіх аспектів: гроші, подарунки, час, увага, турбота. Коли їй щось потрібно, ви маєте миттєво це для неї зробити. Натомість вона ігноруватиме навіть найменші ваші прохання. Навіть ваші зустрічі будуть відбуватися тільки в той час, коли їй зручно, і в тих місцях, які вона любить. Вона ніколи не погоджується на компроміси. В такі моменти вона наче жертва. Якщо така жінка погодиться для вас щось зробити, вона очікуватиме в 100 разів більше і постійно буде вам цим докоряти. На цьому все. Пропоную підписатися для того, щоб ми з тобою не загубилися, та до зустрічі в наступному відео.